Доброго дня, пане інспектор.
Так, так, все, все.
Дивіться, пане інспектор, читайте.
Що то?
Якщо дуже коротко, ви порушуєте правила дорожнього руху нуль два шістнадцять.
А де саме?
Виїзд з прилеглої території ближче десяти метрів.
Та там є десять метрів.
<laughs> Та ви що? Давайте зафіксуємо.
А вас як величати ви що?
Святослав Володимирович, бачите, тут все пише.
Бачу, бачу.
Так. Я вам пропоную усунути правопорушення, щоб я не звертався до вашого керівництва.
Та нема питань, ми тоді заберемо. Якщо людина підходить так, як ви, я з вами згідний, я з вами згідний, але там десять метрів є.
Так? Все, я вас дуже прошу. Та ну що, ну, ну прошу пана, пішли поміряємо.
Ну ні, то ми не будемо з вами суперечити. Для чого? Ми ж всі нормальні.
Ну ви помиляєтесь. Розмір машини є приблизно чотири метри.
Так, приблизно.
Ну, то тут є п'ять метрів.
Ну, якщо рахувати від цього кінця, ну.
п'ять метрів. Так. Договорились про з тим паном, і я погодився, що оскільки працівники вперше, і вам, бачите, доведено недавно. Доведено до особового складу, очевидно, вам довели це. Ну, далі порушує. Я би просив суд.
А ви, а ви вже так з паном Ігорем мали також таке питання, так?
Ну, не знаю, то от що.
Я бачу, вже такі готові листи, то все.
Це от пан Ігор?
Так.
Так? Ну то давайте.
Та нема питань.
Пан Ігор. Пане інспекторе, ви порушите правила дорожнього руху нуль три десять.
Що нуль три десять?
Я ваш значок голос сказав.
А, я.
Дивіться, прошу пана. Тут от є п'ять метрів до...
Та ну рахуйте, рахуйте, рахуйте.
Рахуйте. Ну рахуйте.
Ви мені претензії пред'являєте, рахуйте.
Прошу пана. Будете ще раз таке от мати, чи що? Нащо вам то? Та виправіть правила, не порушуйте.
А ви нас записуєте зараз, так?
Так, я зараз веду запис. У мене ще такі є в машині. Недавно отримані. Чому ви не можете якось, ну не порушувати правила дорожнього?
Подивіться сюди, подивіться.
Так.
Проблисковий маячок блимає.
Ну то що, у вас є необхідність якась чи що?
Вам, може, здалека не видно, но але блимає є необхідність.
У вас є необхідність якась? Яка необхідність?
Вам я не зобов'язаний пояснити.
Та посу... посуньтеся десять метрів туди і стійте собі. Для чого ви...
Кому я заважаю?
Святослав, ми, якщо зараз ми то все перерахуємо,
У мене проблисковий маячок синього кольору включений.
Так. Ну, ну для чого ви
Включений.
та ми не будемо то хлопці, ми...
порушуєте? У вас нема службової необхідності.
А?
У нас є служба, там і пішоходний перехід.
Супер, посуньтеся ще чотири метри туди і вже не порушуєте нічого.
Багато людей.
Прошу пана, ну для чого ви то робите?
Ну, ви... Добре, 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 добре.
Ну на вас же ж люди звертають увагу.
Я згідно з вами.
Що звертаю увагу? Добре.
Посунете?
Сонце.
Коли?
Ага.
Ну я почекаю.
Ну нема питань.
Це ж просто для чого то?
Ви розумієте, ну так, щоб не було потрібного автомобіля.
Я по. Ну.
Це теж ми його без нагляду не можемо залишати.
Не можете, ну то скільки? Тут є п'ять метрів, ще п'ять посунути і ще.
Ну, тут є десь метрів дев'ять там з половиною, що там метр два назад.
<laughs> Ну, та ну прошу, пан, ну для чого ви?
Ну нема питань, ми дамо вам дванадцять метрів, щоб ви там все.
Ну, дякую вам. До побачення.